Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кіт-злодюга». Ми впали в розпач. Ми не знали, як піймати того рудого кота. Він обкрадав нас щоночі. Він так ловко ховався, що ніхто з нас його до пуття й не бачив. Лише через тиждень пощастило нарешті довідатися, що в кота розірване вухо і відрубаний шматок брудного хвоста. То був кіт, який утратив будь-яку совість. Кіт волоцюга і розбишака. Ми прозвали його Злодюгою. Він крав усе: рибу, м'ясо, сметану, хліб. Одного разу навіть вирив у комірчині бляшанку з червами. Він їх не з'їв. Але на вириту бляшанку збіглися кури і склювали весь наш запас червів. Об'ївшись, кури лежали на сонці і стогнали. Ми ходили коло них і лаялися. Проте риболовля все одно була зірвана. Майже місяць ми згаяли на те, щоб вистежити рудого кота. Сільські хлопчаки допомагали нам у цьому. Одного разу вони прибігли і, засапавшись, розповіли, що вранці кіт промчав, присідаючи, через городи і проніс у зубах мотузку з окунями. Ми кинулися у льох і виявили пропажу. Це вже була не крадіжка, а грабіж. Ми заприсяглися піймати кота і відлупцювати його за розбишацькі витівки. Кіт попався того ж вечора. Він поцупив зі столу шмат ліверної ковбаси і поліз із ним на березу. Ми заходилися трясти березу. Кіт упустив ковбасу. Він дивився на нас згори дикими очима і грізно вив. Та порятунку не було.
І кіт зважився на відчайдушний вчинок. Жахливо виючи, він зірвався з берези, упав на землю, підскочив, як футбольний м'яч, і чкурнув під будинок. Нарешті кіт попався. Він заліз у єдиний вузький лаз. Виходу звідти не було. Ми затулили лаз старою рибальською сіткою і почали чекати. Та кіт не виходив. Він огидно вив, наче підземний дух. Вив без перестанку і без будь-якої втоми. Минула година, друга, третя. Пора було лягати спати. Але кіт вив і лаявся під будинком, і це нас дратувало. Тоді викликали Льоньку, сина сільського шевця. Льонька славився безстрашністю і спритністю. Йому доручили витягти кота з-під будинку. Льонька взяв шовкову волосінь, прив'язав до неї за хвіст пійману вдень плотвичку і закинув її через лаз у підвал. Виття припинилося. Ми почули хрускіт і клацання. Кіт уп'явся зубами в риб'ячу голову. Льонька потяг за волосінь. Кіт відчайдушно опирався. Та Льонька був дужчий, і крім того, кіт не хотів випускати смачну рибу. За хвилину голова кота із затиснутою в зубах плотвичкою показалася в отворі лазу. Льонька вхопив кота за шкірку і підняв над землею. Ми вперше розгледіли його як слід. Кіт замружив очі і прищулив вуха. Хвоста він про всяк випадок підібгав під себе. То був худющий, попри постійні крадіжки, кіт-безпритульник з білими плямами на животі. Роздивившись на кота, я задумливо спитав: «А що ж нам робити з ним? Відшмагати?» «Не допоможе», – сказав Льонька. «В нього з дитинства вдача така. Треба його добре нагодувати». Ми погодилися з ним, втягли кота в комірчину і дали йому чудову вечерю, смажену свинину, холодець з окунів, сирники і сметану. Кіт їв понад годину. Він вийшов з комірчини, похитуючись.
Сів на порозі і заходився вмиватися, позираючи на нас і на низькі зорі зеленими нахабними очима. Після вмивання він довго пирхав і терся головою об підлогу. То, напевно, мало означати веселощі. Ми боялися, що він протре собі шерсть на потилиці. Потім кіт перевернувся на спину, впіймав свого хвоста, пожував його, виплюнув, простягнувся біля печі і мирно захропів. Відтоді він прижився і перестав красти. Наступного ранку він здійснив шляхетний і несподіваний вчинок. Кури повилазили на стіл у садку і, штовхаючи одна одну та сварячись, заходилися дзьобати з тарілок гречану кашу. Кіт, тремтячи від обурення, підкрався до курей і з коротким переможним криком стрибнув на стіл. Кури злетіли з відчайдушним зойком. Вони перекинули глечик з молоком і кинулися, гублячи пір'я, тікати з садка. Попереду мчав, гикаючи, цибатий півень-дурень, прозваний Горлачем. Кіт мчав за ними на трьох лапах, а четвертою, передньою лапою, бив півня по спині. Після цього півень кілька хвилин лежав непритомний, закотивши очі, і тихо стогнав. Його облили холодною водою, і він оклигав. Відтоді кури остерігалися красти. Побачивши кота, вони з писком і штовханиною ховалися під будинком. Кіт ходив у домі й у садку, як хазяїн і сторож. Він терся головою об наші ноги. Він вимагав подяки, лишаючи на наших штанях жмутки рудої шерсті. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.